Підтримувати здоровим глуздом. Отже, такого простого шву вистачає для скріплення бокового шву і цього досить для того, щоб не пропускати холод. Ось тут ви бачите отвори, там де петельки. Після першого ж прання воно звалюється, і оці ворсинки волокна закривають оці отвори. І воно виглядає ось так, тобто як звичайне в'язання, як звичайне полотно. Більше того, шкарпетка обов'язково сяде на сантиметр півтори, якщо ви перете при 40 градусах. Якщо ж 50-60, то ні в якому разі більше 20 хвилин прати не можна. 50-60 градусів одразу всаджують шкарпетку ось так сильно. От, вона менша за розміром, або ж навіть звалюються волокна між собою, і вона стає двовимірною, і не можна туди ногу встромити. Зважайте на це, будь ласка. Отже, навіть якщо ви перете вовняні речі при 40 градусах, то вовна має таку властивість, як валяння, вона звалюється. От. І бажано її не прати надто довго. Коли ви перете светри, то це мають бути такі захисні, як це сказати, мішечки для прання. Тоді рукава не повитягуються, заплутавшись одне за одне і таке інше. В машинці таке трапляється. От. І не дуже довго, щоб виполіскати достатньо цього швидкого прання 20-хвилинного, або ж делікатний режим, щоб там його не сильно болтало об стінки. Тобто уважніше читайте інструкцію на одягу та інструкцію вашої машинки. Що вона робить у делікатному режимі, це важливо. Ось таким чином зв'язали, значить, цей наш боковий шов. О, на п'яточці це не шов, а збільшення і зменшення петель. Тут з трьох одна. От, оце шов. Оце. І маємо закріпити ниточку. Так само дивимося, оце низ, це стопа, це верх стопи.
І наверх закріплюємо ниточку так само за 5 петель або 10 на пів петель. Раз, два. Все це робимо навскоси, щоб нитка не вискочила. 3, 4, 5. І ось таким чином закріпили і розправили, щоб не стягувало полотно. Все. Шкарпеточка готова, полотно зшите. Ось так виглядає лицьова, <laughs> не лицьова, верхня частина і нижня частина з цією п'яточкою смішною. От, це виворітня сторона, і ось так виглядає лицьова сторона. Ані закріплень ниточки, ані місця, де є шов, нічого не видно. От, ось тут трохи шву видно. Оцей боковий шов, його трохи видно. Ось. Але після прання його буде видно значно менше.